Холодна вода двісті гривень, водовідведення сто сімдесят сім, абонентне обслуживання холодної води тринадцять, потім ще якесь. Воно і набігає так, да, зачем ці триста гривень платити, якщо можна, значить, їх не платити.
Анатолій Наконечний – полковник у відставці. В квартирі, каже, не живе. На пенсії з дружиною перебралися за місто, а ось платіжки за комірне сплачують.
По дві-три тисячі валю кожен місяць, потім за все. Поэтому вирішив, підсказали сусіди, що нехорошо ви робите. На що ви тут? Поставте лічильник, зараз хлопці все поставлять, а я буду докладувати, скільки я ще я прийду, вазони полию і, і одну літру, то я так і доложу.
сімдесятидев'ятирічний чоловік перший, хто скористався послугою встановлення індивідуального лічильника холодної води з можливістю розстрочки платежів. Запровадили її у Вінницяоблводоканалі.
Тут був такий от кран старий, бачите, який він був, він не тримав уже все, ми його вирізали, поставили новий. Коли немає лічильника, вода рахується по нормі, по витраті, по приписаних людях. А так будуть вважати, якщо люди тут не проживають, то їм по лічильнику вигодніше набагато буде платити. Людина взяла води, вона заплатила. Не взяла, не заплатила. Поставили всі лічильники на кухні і в туалеті, опломбуємо, і люди вже платять з сьогоднішнього дня, вже по щочику рахують.
Заміна кранів і встановлення двох лічильників у санвузлі і на кухні Анатолію коштуватиме півтори тисячі гривень. З розстрочкою на півроку платитиме по двісті п'ятдесят гривень щомісяця. Це ті гроші, які раніше йому нараховували за воду, якою він не користувався.
Все має рахуватися вірно. Вода зайшла в квартиру, вона має порахуватися відповідно до кубічних метрів, які відпущені. Є ще випадки, коли встановлений загальнобудинковий лічильник, і якщо там немає лічильника, то сума може бути не двісті гривень, так як в дідуся нашого, а може бути і тисячу гривень, і півтори тисячі гривень.
Цю програму у Вінницяоблводоканалі розробили, аби лічильники на холодну воду були у кожному помешканні. А відтак люди не платитимуть більше, аніж використали. Нині за підприємством закріплено сто тридцять тисяч абонентських рахунків, каже начальник Вінницяоблводоканалу Дмитро Кістіон.
десять тисяч, тобто від цієї суми, тобто не мають приборів індивідуального обліку. Знайшли внутрішні ресурси, розробили програму на умовах, можна сказати, пільгового встановлення лічильників для споживачів, тобто які виявили бажання, з умовою реструктуризації оплати, тобто щоб їм було зручно, і також ми виконуємо роботи під ключ.
Щоб сплачувати за фактично спожиту воду, а не за усю необраховану лічильниками у домі, потрібно зателефонувати на контакт-центр водоканалу і залишити заявку. Впродовж кількох днів до вас приїде бригада, яка обстежить мережі і порахує, у скільки обійдеться встановлення лічильника. На ціну впливає зношеність кранів і труб. Якщо усе влаштовує, підписуєте договір. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.